Добрий день, Дмитро Павлiченко.
Доброго дня.
Виникає питання відносно електропостачання. Скажіть, будь ласка, на підставі чого встановлюються тарифи електропостачання в електроенергетичному комплексі?
Зараз відбуваються такі події, що, скажімо так, енергетична компанія, назву яку всі знають, ну, по Києву, по місту Київ, це Київські енергетичні послуги, під час війни вдруг вирішила робити відключення. Але щоб зробити відключення, необхідно, щоб мати підстави. Підстави – це наліччя боргу, який повинен встановити. І от, як же встановити, чи є у вас борг, чи немає. З цього приводу ми звернулися от до Ясно, товариства з обмеженою відповідальністю. От відповідь ми отримали, на підставі чого вони формують тарифи. І тут вони зазначили, що постачання електричної енергії здійснюється як за фіксованими цінами на енергетичну енергію за побутовим споживачів, встановлено постановою Кабінету міністрів від 5 червня 2019 року за номером 483 в редакції від 11 серпня 2021 року за номером 859. Це про затвердження положення про покладення спеціальних обов'язків на учасників ринку енергетичної енергії для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку енергетичної енергії. І от, друзі, що ж мається на увазі? Ми підняли цю постанову Кабінету міністрів, і там зазначено, що вартість складається з двох таких підстав. Перше, це вартість електроенергії, і друге – вартість послуги та забезпечення доступності до електричної енергії. Вартість послуги складається з обсягів господарських операцій, які здійснила компанія постачальника.
Будь ласка, а на підставі чого може встановлюватися фактичні витрати на постачання електричної енергії?
Ми переходимо безпосередньо до питання, який фактично борг можна встановлюється, як це визначити. І так, хочу нагадати, що згідно статті 9 закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність, первинних документах повинно міститись або включати зміст та обсяг господарської операції тільки Обсяг господарських операцій. Тобто, друзі, тільки первинні бухгалтерські документи можуть підтвердити наявність або відсутність боргу та розмір цього боргу. Первинні бухгалтерські документи можуть підтвердити відсутність боргу або його розмір. І так, а як же це встановити? Для цього нами було підготовлено от такий от запит. Я його надам в публічному просторі, де зазначено, першим питанням зазначено юридичний документ, тобто це запит на інформацію, ви звертаєтесь до товариства енергопостачальної компанії для з'ясування цих обставин. І так, першим питанням, яке необхідно поставити, це юридичний документ, який зазначає зміст господарських операцій, які саме роботи фактично виконано товариством енергетичної компанії з послугами постачання електричної енергії та забезпечення доступності електричної енергії за вашою конкретною адресою. Другий юридичний документ, який зазначає виконавчий обсяг господарських операцій і скільки робіт фактично виконано цим товариством електричної енергії за вашою адресою. Юридичний документ. Третій юридичний документ, на підставі якого встановлено вартість електричної енергії за певний період. Четверте, юридичний документ, який зазначає суму компенсації втрат під час господарських витрат, втрат під час господарських операцій з постачання електричної енергії побутовим споживачем товариства енергетичної компанії за певний проміжуток. І п'яте, юридичний документ, на підставі якого відбувається рух коштів по рахунку, по вашому особистому рахунку. Друзі, і так, от це запит, який ми підготували. От он запит. Ми бачимо от перше питання, друге, третє. І перевертаємо. Так. Четверте і п'яте. Дати вимогу, ми теж вам надамо вимогу, щоб вони негайно припинили вчиняти відносно вас неправомірні дії. Якщо вони вас не дослухаються, тоді це вже є шахрайство, стаття 190. Притягайте до кримінальної відповідальності. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.